Сексуальне насилля, смерть дитини від анестезії та знищення російського триколору у Торецьку. Сьогодні говоримо про важливе. UAmediaHub в ефірі телеканалу D1. Залишайтеся з нами. Росіяни хотіли повісити триколор над Торецьком, та завдяки нашим захисникам цю ганчірку окупанти навіть не встигли розгорнути. Бомбер бригади «Хижак» зробив фантастичне – збив ганчірку скидом ВОГа. Торецьк – це Україна. За межею безбар'єрності у Чернівцях презентували календар на 2025 рік, на сторінках якого українські захисники, що втратили кінцівки на війні. 12 ветеранів взяли участь у фотосесії на різних локаціях, аби своїм прикладом показати мужність та довести: протез не робить людину іншою. Про емоції учасників проєкту, де можна придбати календар та на що планують спрямувати кошти, у сюжеті телебачення Сі4.
Для 20-річного ветерана Володимира Тимофійчука календар – перший проєкт, в якому він взяв участь після поранення. Хоч не любив до цього фотографуватися, але погодився, щоб показати іншим військовим, як важливо не втрачати віру в себе.
Я дуже радий, що сьогодні прийшов на цей захід, що показали мене, тобто, побачили, що людина з протезом – це нічого страшного немає, навіть якщо тобі 19-20 років. Ці проекти, вони важливі для того, щоб підтримувати моральний дух. Це саме перші військові, які отримали такі поранення, тобто ампутацію руки чи ноги, це зовсім не важливо. Головне підтримати моральний дух і розуміти, що на цьому життя не кінчається.
А от ветеран війни Вадим Петрюк взяв участь у фотосесії разом зі своїм сином та дружиною. Для нього проєкт – це можливість зруйнувати стереотипи про певні обмеження для людей на протезах.
Ну, ми це постійно і робимо, показуємо безбар'єрність, там, наприклад, коли хлопці піднімались на ту Говерлу, де я так само вже недавно практикував на ковзанах, теж якби на протезі цікаво, але все можливо. Що, якщо ти хочеш, це все можливо. От ми так стараємось завжди і доносити це.
Фотографували військовослужбовців на кількох локаціях. Місця та образи для героїв обирали за їх захопленнями.
Локації ми обрали різні, сучасні, для того, щоб показати бар'єри і доступність цих локацій. Але ми обирали там тату-салон, тому що всі військові люблять татуювання, я думаю, це не секрет.
Ми обирали заправку, автомийку, тому що всі автомобілісти. Тобто якісь такі сучасні локації, куди дійсно ходять сучасні молоді хлопці. Кав'ярні ми обирали, звичайно, університет, тому що класика жанру, <laughs> там на Кобилянській ми теж фотографувались.
Для деяких захисників, які є на світлинах календаря, це була перша фотосесія у житті. Незважаючи на це, воїни під час зйомок почувалися впевнено та вільно.
Так як хлопці всі дуже молоді і креативні, то вони порівняно з цивільними, вони вели себе дуже розкуто. Я думаю, що це в першу чергу через те, що вони вже звикли до уваги, вони вже давали десятки інтерв'ю, вони вже такі популярні, тому для них оця фотосесія – це більше було як такий спосіб розважитися, і вони всі були максимально природні.
Загалом вийшло 100 примірників календаря. Усі кошти, отримані від їх продажу, будуть спрямовані на підтримку поранених героїв.
Ми будемо збирати кошти на медикаменти для медиків, які сьогодні знаходяться на Покровському та на Курському напрямках. Адже ми розуміємо, що перша медична допомога є дуже важливою, і турнікети, і ті медичні препарати, які зупиняють кров, є край необхідними, знеболюючими. Тому ми всі кошти з календарів, які ми отримуємо, ми будемо надавати їм на той напрямок. Є QR-код, можна долучитися. Так само ми будемо скидувати інформацію і у себе на сайті департаменту, можна і на міській раді.
Альвіна Брамчук, Любомир Казюк. Новини C4.
Імплантація зубів для захисників. В обласному центрі стоматології у Полтаві віднедавна надають і цю послугу військовослужбовцям. Безкоштовно. Лікують та протезують зуби також. Як саме працює ця програма, знають наші полтавські колеги.
12 бійців із відновленою посмішкою. З минулого року на базі лікувально-хірургічного відділення Полтавського обласного центру стоматології діє програма імплантації зубів для військовослужбовців. Послуга завдяки підтримці благодійних організацій для наших захисників безкоштовна.
До нас найчастіше звертаються захисники з проханням видалення коренів зубів, про лікування, надання невідкладної допомоги, тому що як часто на полі бою нема куди звернутися до стоматологів, як вони приїжджають до нас на Полтавщину, ми надаємо таку допомогу.
Військовослужбовець Євгеній Красняник звернувся до центру стоматології з проблемою відсутності верхнього зуба. Нещодавно йому вже встановили імплант.
Майже рік провоював і 2 роки на лікуванні.
Зараз просто реабілітація проходить на стадії протезування. Це третій візит вже. Ну, загалом все чудово, імплант прижився.
Окрім цього, в медзакладі продовжують лікувати зуби та протезувати їх. Для військових ці послуги також безкоштовні.
Зуби дуже швидко висипались, не знаю, від нервів, може там від вітамінів. Я ветеран вже війни і звернувся за допомогою до цих лікарів. Зараз проходжу лікування, а в подальшому буде протезування. Тут добре обслуговують, добре відносяться до людей. І гарні фахівці.
А нещодавно обласний центр стоматології отримав змогу безкоштовно лікувати зуби і членів сімей загиблих військових.
Ми надаємо послугу із зубопротезування з супровідом лікування, особливо складних випадків. Також військовослужбовці і члени сімей загиблих можуть протезуватися косметичними процедурами. Надаємо ми лікування зубів також високоякісними матеріалами, реставрації проводимо, проводимо підготовку ендодонтичну зубів.
Загалом по програмі медичних гарантій у центрі запротезували зуби понад 400 військовослужбовців і ще 1000 отримали лікування.
В обласному просторі для ветеранів Івано-Франківська реалізували особливу ініціативу для матерів полеглих воїнів, де професійні візажисти, перукарі та фотографи створили для жінок атмосферу краси та підтримки. Усі подробиці від нашої колеги з телебачення 402 Богдани Лисенко.
Після всього пережитого болю і втрати відчути себе знову жіночною, привабливою та сильною. Івано-Франківський простір «Ветеран Про» влаштував акцію фотосесію задля підтримки матерів загиблих військовослужбовців. Готуються закарбувати свою вроду та емоцію у портретах 10 жінок, чиї діти героїчно захищали Україну від 2014-го і під час повномасштабного вторгнення. Мати загиблого у 2022-му Володимира Кушлика Ірина сьогодні тут, бо знає, що син хотів би побачити її такою красивою і сміливою.
Зрозуміла, що я маю зробити все, щоб мій син гордився мною. І я думаю, що це такий проект, де я маю продовжувати жити, де я маю зробити все, все для того, щоб він там на небі мною гордився. Він дуже любив Україну в першу чергу. І для нього символ вишиванки мав дуже велике значення. І мені дуже хотілося, мені дуже хочеться бути зараз сьогодні саме в вишиванці, тому що він би одобрив це.
Працює за кадром ціла команда фахівчинь. Бачить крізь об'єктив та допомагає розкритись фотографиня Ольга Нота.
Переживаєте, так, трошки є напруги на обличчі, правда?
Можна прямо до себе торкнутися. Те, що у вас макіяж, це добре, але ви можете до себе торкнутися. Якщо вам цей дотик допоможе трошки зняти напругу, попробуйте.
До кожної моделі шукає індивідуальний підхід. Комусь необхідна допомога у позуванні, а хтось потребує підтримки через хвилювання та скутість.
Я з задоволенням погодилась на цю ініціативу, тому що вважаю, що кожній жінці варто організовувати для себе такий досвід, коли жінка в центрі уваги, коли вона може приділити своїй красі, підкреслити свою вроду природню і зробити кілька фотографій для того, щоб зафіксувати себе в цьому періоді. І, власне, для сьогоднішніх наших героїнь цей досвід, ну, для багатьох він навіть вперше. І це особливо приємно і особливо відчувається така, знаєте, відповідальність.
Поки в одній кімнаті старанно працюють над вдалими ракурсами, у сусідньому приміщенні продовжують збирати матусь. За стильні зачіски відповідає Ольга Лаврук. Вирішила долучитись до проєкту, бо як ніхто інший знає біль, який пережили ці жінки, і прагне подарувати позитивні емоції.
Я теж трошки співучасник цієї біди, бо теж загинув чоловік 2 роки тому. І тому сюди, як то, приймаю участь, бо розумію біль цих дівчат, жіночок.
Майже всі жінки на професійній фотосесії та підготовці до неї вперше.
Перший раз на такий макіяж я попала сьогодні. Це було так неочікувано. Нас запросили. Ну, дівчата перші кажуть, а ми вже старі, ми не підемо. А я кажу, а я дуже хочу мати портрет. Знаєте, це ти себе просто відчуваєш жінкою.
Головне завдання таких фотосесій, наголошує організаторка Любов Василів, допомогти жінкам, які пережили біль втрати, відволіктися, бодай на мить, від важкої реальності.
А оскільки це матері героїв, які зіштовхнулись з болем втрати, їм прийшлось пройти багато випробувань жорстоких і багато болю в їхніх серцях, так? І хочеться сьогодні їм подарувати день казки. День, коли вони можуть побути оцими з дитинства омріяними принцесами. Коли їм зроблять макіяж, зачіску, вони побачать себе красивими, а згодом і на фото. І це буде для них як стимулом.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
За фактом можливих неправомірних дій викладача столичного університету поліція розпочала кримінальне провадження. Про ймовірні домагання у колективі освітнього закладу правоохоронцям стало відомо із соціальних мереж. Зокрема, до Шевченківського управління поліції надійшли звернення від колишніх студенток та від адміністрації вищого навчального закладу. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 153 Кримінального кодексу України «Сексуальне насильство». Наразі у кримінальному провадженні тривають слідчі дії. Поліцейські спілкуються зі слухачами та випускниками навчального закладу, викладачами та адміністрацією вишу. Досудове розслідування триває. П'ятирічний хлопчик помер під час лікування зубів. Лікарка стоматологічної клініки ввела йому загальну анестезію. У пацієнта критично знизився рівень сатурації, припинилося дихання та в подальшому зупинилось серце. За кілька тижнів він помер в одній з лікарень. Під час досудового розслідування поліцейські також встановили, що насправді лікар-анестезіолог не мала належної кваліфікації для роботи з дітьми. Проте вона підробила та подала в адміністрацію клініки відповідний сертифікат, внаслідок чого незаконно отримала дозвіл на лікування малолітніх пацієнтів. Їй повідомлено про підозру, а максимальна санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 5 років. Досудове розслідування триває. Починаючи від сьогодні, у закладах загальної середньої освіти Ужгорода вводиться дистанційне навчання. У зв'язку із перевищенням епідпорогу на захворюваність ГРВІ та інші респіраторні хвороби. Цей формат навчання триватиме до 21 лютого. Як зазначається, в Ужгороді зареєстровано 1536 звернень у заклади охорони здоров'я, що на 20,5% вище, ніж минулого тижня. У п'ятницю, 21 лютого, комісія збереться, щоб проаналізувати ситуацію з захворюваністю та прийняти рішення або про подовження карантинних заходів, або про їх скасування. «ЕкоХаб» відкрили у Тернополі та продемонстрували інноваційні продукти з практики зеленої трансформації. Це перехід до сталого та екологічного розвитку міст, спрямований на зменшення впливу людської діяльності на навколишнє середовище. Цей підхід передбачає широке застосування інноваційних технологій, відновлювальних джерел енергії, раціональне використання природних ресурсів, екологічно чисті методи виробництва та споживання. Щоб детальніше зрозуміти мету створення екохабу, наші партнери з телеканалу ФОТВ надіслали наступний матеріал.
У Тернополі відкрили новий простір під назвою «ЕкоХаб» – місце для розвитку ідей у сфері зеленої економіки та технологій. Його мета – сприяти розробці стратегії або дорожньої карти для сталого розвитку хабів зелених трансформацій у місті. Простір створено в межах проєкту «Мери за економічне зростання», який фінансується Європейським Союзом і впроваджується програмою розвитку ООН.
We're very happy to see the green transitional and transformational, excuse me, hub being opened in the city of Ternopil, and I want to, on behalf of the whole UNDP team, congratulate the mayor and also decision makers and authorities of Ternopil City in ensuring that we're working together on this creative journey pathway.
Ми дуже щасливі побачити, як напрямок зеленої трансформації розвиватиметься в межах екохабу у Тернополі. Як представник програми розвитку ООН в Україні вітаю вас з цією подією. Сподіваюся, ми спільно працюватимемо в цій творчій подорожі. Цей хаб буде не тільки фізичним простором, а стане центром комунікації інноваційних рішень щодо майбутнього зелених ініціатив у регіоні.
These hubs will not only serve as physical spaces, hopefully for environmental regeneration.
«ЕкоХаб» є однією з чотирьох ключових складових проєкту портфоліо сталих перетворень міста Тернополя, який спрямований на комплексне вирішення актуальних міських проблем. До ініціативи долучили жителів Файного, аби зрозуміти, яким вони хочуть бачити своє місто.
Хочу наголосити на тому, що в проєкті розвитку нашого міста, в тому плані, який ми формуємо на наступні 10 років, пріоритетом є використання інновацій в сфері зеленої енергетики, енергозбереження, також нових сучасних екологічних проєктів. Власне, реалізація цього проєкту відкриття Open Hub – це є також один з кроків в здійсненні нашого плану на перспективу.
Ми ніколи це не робили, але наразі нас програма ПРООН, проект «Мери за економічне зростання» сказали, що ви нічого не зробите в громаді, поки ви не послухаєте саму громадськість, поки ви не зрозумієте, що потрібно громадськості. І в результаті соціальних дослуховувань визначили, що громада має бути зеленим і комфортним містом.
«ЕкоХаб» працюватиме на базі бізнес-простору Open Space Тернопіль, який відкрив свої двері місяць тому і був створений в межах іншого проєкту ООН за фінансування уряду Німеччини. Жителів та гостей міста запрошують долучатися до цих ініціатив, пропонувати свої ідеї в напрямку зеленої трансформації громадських просторів Тернополя.
Сьогодні ми піднімали багато важливих тем та наприкінці виділимо одну соціально кричущу. Домагання – це завжди вибір кривдника, а не помилка жертви. Саме так казала Джекі Шпаєр, американська політикиня, відома своєю боротьбою за права жінок, зокрема проти сексуального насильства та домагань. Не мовчіть, оскільки саме ваш голос стає вирішальним. Ефір готувала Маргарита Кузьменко. Мирного неба! Слава нашим захисникам!